Як готували каву без вогню? Кому ми завдячуємо появою першого млинка для кави? Та чим відрізняється турка, раква та джезва? Сьогодні у таємницях Деко зробимо ковток ароматної історії усім відомого напою. Цікаво знати. Батьківщиною кави вважають Ефіопію. Мешканці цієї ж країни ще у вісімсотому році нашої ери першими почали подрібнювати каву товкачем та ступкою. Перший подрібнювач бобів був помічений у Європі ще у чотирнадцятому столітті, а перша відома кавомолка з'явилася у тисяча вісімсотих роках у Франції. Втім, винахідник залишився невідомим. Перші турки для кави називалися далла. Згодом посудину стали називати раква в честь султана Абу Валіда Ракви. Вони виготовлялися з міді, мали більш широке дно та вузьке горло. Втім, і назва раква скоро забулася, і турку почали називати джезва. А через високі теплопровідні здатності міді скоро з'ясувалося, що каву в ній зручно готувати у розпеченому піску, зариваючи при цьому посудину в подрібнений кварц. Хоча в Україні найкавовішим містом вважають Львів, втім у Києві неподалік Майдана Незалежності можна знайти пам'ятник кавомолці. Це монумент – точна копія першої кавомолки, завезеної до міста з Німеччини. ді ай вай. У час автоматичних кавових машин все менше людей готують каву самостійно у турці. Втім, справжні поціновувачі кави скажуть, що найтрушніший напій вийде саме так. Тож записуйте рецепт смачної східної кави зі спеціями. В млинку мелимо кавові зерна, засипаємо каву в турку. Співвідношення кави і води один до десяти. Заливаємо холодною водою, розмішуємо. Додаємо за бажанням цукор, далі спеції – корицю, кардамон, мускатний горіх, гвоздику, шафран. Це треба зробити спочатку, адже потім, розмішуючи, ви піднімете кавовий осад. Ставимо турку на вогонь. Піднімається пінка. Її не треба чіпати чи знімати. На другій-третій хвилині пінка піднімається під край турки. Тоді турку треба зняти з вогню і, почекавши, поки пінка осяде, знову поставити на вогонь або ж одразу перелити у горнятко. А який рецепт кави улюблений у вас? Діліться секретами у коментарях. А також пишіть, про що б хотіли побачити наступний випуск «Таємниці Деко». Па-па!